Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам пограти у цікаву гру, яка називається "Познач перший звук". А зараз я хочу нагадати вам, як позначати звуки. Голосний звук ми позначаємо кружечком. Приголосний твердий – одна рисочка, приголосний м'який – дві рисочки. Ну що ж, почали. Перше слово шорти. Перший звук приголосний твердий. Наступне слово пікнік. Перший звук м'який приголосний пі. Басейн. Який перший звук? Б. Твердий приголосний. Кавун. Перший звук К. Приголосний твердий. Пісок. Пер... Приголосний м'який. Морозиво. Який перший звук? М. Приголосний твердий. Окуляри. Перший звук О. Голосний. Лимонад. Перший звук Л. Приголосний твердий. Море. Перший звук М. Приголосний твердий. Сонце. Перший звук С. Приголосний твердий. Молодці, діти! Дякую вам за вашу роботу.